Так, зібрали ми прицепчик УРСА 2,50 на 1,50 м. Тент поставили, але нема резиночки. Колеса мої. Оцинкований. Все зробили. Все є. Ось так. Резину докуплю собі високу. Цешку. Та й все якось так. Ну що, як, пане Василь, дивіться. Які класні повороти. Бачите? Все підключив. Все зробив. Зібрали. Все чітко, класно. Все мигає, так світить, там теж все. Все підключив. Дуже класно це видно. Це ось такий прицепчик замовив у пана Василя. Прицепчик УРСА. 2,50 на 1,50 м. Тент. Дуже класно. Вже сьогодні був в роботі, без номерів, але то нічого. Ще треба поставити на реєстрацію. А так то все супер. Колеса мої від гольфа. Ось такий прицепчик. Дуже класний. Все дуже дякую. Ось так от. А ще, пане Василь, от задній хід один світить, а тут не світить. Має світити чи не має світити?